Моє відео про відсутність правоохоронних органів в Україні, якщо це можливо, така мрія у нас, набрало серйозних обертів. На TikTok воно набрало сьогодні за ніч більше 100 тисяч. Єдине, що в нас тут на каналі на Ютубі не дуже. Попереднє відео можете зайти, передивитись, хто не бачив. На TikTok більше 100 тисяч за ніч, більше тисячі коментарів, 10 тисяч з копійками лайків. Я вам скажу, 100% підтримки. 100%. Ви знаєте, в мене так не буває. <laughs> Чому? Тому що багато ботів, багато мене хейтять і таке інше. А тут навіть боти за. За те, що ми самі справимося. Ми самі справимося спокійно, без правоохоронних органів. Я вам скажу, сьогодні, на жаль, ситуація така. Обговорювали з багатьма людьми. Мені сьогодні телефонують з самого ранку. Ситуація така, що нас залякують. Якщо не буде правоохоронних органів і не підуть на фронт, то ми тут всі ну, загинемо від бандитизму, від грабежів і всього іншого, <laughs> розумієте? Я не знаю, як це називати, друзі, я не знаю. Але ви мене розумієте. Сьогодні, на жаль, правоохоронними органами, помімо там те, що поліція робить сьогодні з ТЦК, я казав, за ВЛК, бо правоохоронні функції правоохоронних органів на себе і ТЦК перетягнуло. Вони вже спокійно і документи перевіряють, і людей пакують, і б'ють, і вбивають навіть. Що хочуть, те роблять, розумієте? Тобто, виходить так, що якщо сьогодні їх відправити, цих всіх, і прокурорів, і суддів в тому числі. Чому? Тому що вони всі між собою зв'язані абсолютно. Ви бачите це. Ховати не треба, не треба розказувати, що я там щось говорю не так або не те. Ви всі це бачите. ТЦК йде, поліція з ними. Тільки потрібно вирішити проблему, людину відмазати або запакувати, відправити. ВЛК в темі, суди в темі, прокуратура в темі. Розумієте? Так підождіть. А як ми без вас не обійдемося? Тобто ви перестанете нас пакувати, бити, знущатися над нами, і в нас будуть проблеми, чи що? Ні. Ще раз хочу, друзі, заявити, і в мене підтримка сьогодні 100% від вас всіх, 100%, що якщо сьогодні всі правоохоронні органи, оті, кого ми бачимо сьогодні на вулицях, так, що вони витворяють, якщо вони підуть сьогодні, вони ж всі запаковані, якщо вони сьогодні підуть на фронт, Замість тих дітей, нещасних калік, то там буде користь. А тут без них, блін, ну ми й обходилися в 14-му, 22-й, згадайте, обходилися і обійдемося, це 100%. І про це потрібно говорити, тому що не потрібно українців принижувати, розказуючи, що от нас не буде, вам кранти, ви самі себе повбиваєте. Ми що, ідіоти чи що? Ви підводите під те, що нам зброю не потрібно давати. Так видали в КАМАЗах, вигружали просто на вулицю, розбирали зброю. Що сталося? Проблеми якісь сталися? Ні, жодних. Крім того, що хтось там продав чи поміняв автомата, ну це не є проблема, я не бачу. Хтось взяв з однієї точки, переніс в іншу, та ще й закопали або сховали той автомат. І що далі? Що він вилізе, будуть грабувати? Хто кого буде грабувати? Про що ви говорите? Люди самі набагато краще справляться, тому що люди, українці самі по собі не будуть кришувати там бізнес, бандитів, наркотики, продаж зброї. Українці не будуть цим займатися. Українці, свідомі українці, вирішать ці проблеми на раз. Тому можете не сумніватися, друзі, можете не сумніватися. Тому хочете підтвердження того, що ми справимося, заходьте на мій TikTok, дивіться це відео, і ви все побачите. Ви все побачите. Підтримку 100% українців і таке інше. Друзі, ще хочу сказати, все це робиться для того, то що нас принизити, це одне, щоб не дати нам зброю. Щоб не було закону про те, що ми можемо піти спокійно купити собі зброю в магазини, носити її з собою для захисту себе, своєї там родини. Чому молдавани з 90-х там ще, молдавани, які п'ють вино відрами, і в них все добре. А чому ми що, українці алкаші, дебіли? Ну хто ми? Скажіть, назвіть, ви скажіть правду, скажіть, що ми дебіли. Ми вважаємо вас дураками, вам дай зброю, ви друг друга постріляєте. Ну, так чи ні? То скажіть правду. Що ви про нас думаєте? Я вважаю, що українці адекватна нація, адекватні люди тут. І справлялися, будуть справлятися і без вас, якщо треба. Тому не переймайтеся за нас, будь ласка, що ми не можемо, видите ли, правоохоронні органи не можуть нас кинути, бо ми, бідолахи, один одного повбиваємо. Ну що це за кіно таке?